Добрий вечір ще раз. Як я вам і сказала, пішла саджати я петунію і арабіс. Петунії вказано, що тут має бути 20 насінин. Тут така колбочка, і приблизно 20 насінин є. Такі вони жовтенькі. В оболонці дуже зручно їх садити. Стосовно арабісу. Тут має бути 10 насінин. Я відкрила пакетик, там внутрі ще один пакетик. І подивіться, скільки там насіння. Зараз я вам... Бачите, скільки там насіння? Тут не 10 насінин. Тут їх дуже багато. Я не знаю, може це мені так повезло, може вони так пакують, може там буде багато сміття, не знаю. Але майте на увазі, що в цій упаковці не 10 насінин, а більше. Ось використати до, це у нас 11 листопада 2028 року, і номер партії 792А. Може, якщо ви хочете купляти і вам вдруг не вистачає 10 насінин арабісу, то не спішіть купляти дві пачки. Тут вистачить, мені здається, на півдачного кооперативу. Бо насіння це дуже-дуже маленьке. Отак. Це професійне насіння. Ось таке, ще раз я вам покажу. Отак. Тут ще є така надпись, бо в мене з першого разу я мало відрізала. Отак вона виглядає. Арабіс кавказький, лоті рожевий. Це багаторічник, посухостійкий. Ну, в огляді, там, де я робила оприскування саду, то я показувала, як він виглядає у січні. Мені ця квітка дуже сподобалась, тому я її радила до посадки. Ось таке. Мирного та гарного вечора і на все добре!